Герої російсько-української війни зустрічаються зі студентами Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії. Розповідають про героїзм українських захисників, особливо в перші дні повномасштабного вторгнення окупантів. Зустріч-діалог відбулася за сприяння благодійного фонду сім'ї Лабазюк «Мипоруч» у рамках проєкту «Захисти Україну».
Майбутні педагоги, ви берегині, ви мами. І тому важливо робити кожному на своєму місці максимально, щоб берегти наших хлопців, щоб допомогти їм перемогти.
У лютому 2021 року Богдан Гоцький очолив прикордонну заставу острова Зміїний, а вже через рік зі зброєю в руках захищав від окупантів. Саме його підлеглий послав російський військовий корабель за призначенням. Захисники до кінця стояли на своїх позиціях. Про те, що відбувалося на острові у день окупації, поділився зі студентами і про перемовини, після яких і прозвучала всім відома фраза про «руський корабль».
Переходьте на нашу сторону, там ми вам забезпечимо професію, житло, тому решта, ну якби казочки вони гарно розказують. І якби на одному з етапів, як вони це спілкувалися з нами, чули нашу відповідь їм, коротше, вказали їм, куди їм рухати своїми пропозиціями, образились товариші, почали вже авіанальоти по нас здійснювати, скидувати авіабомби, обстрілювати з артилерії. Якби після того всього ще й залучили десант, в общем, висадили. Скажімо так, що 88 військовослужбовців на острові, то росіяни задіяли близько тисячі військовослужбовців.
Капітана Валентина Бондаренка війна застала на станиці Луганській. З першого дня разом з побратимами опинився в оточенні. Пізніше воював під Сєвєродонецьком, отримав контузії. Подробицями, як виходили з оточення і чи страшно на війні, розповів студентам.
Страх – це по-любому присутній, і це нормально, тому що страх – це те відчуття, через яке інстинкт самозбереження, знаєте, він загострюється. Якось, ну, головне – це відчуття контролювати, тому що неконтрольований страх – це, ну, порівняно смерті, грубо кажучи.
На війні атеїстів немає, каже військовий капелан ВіталійПєвнєв. У своїй промові закликав студентів говорити, читати і слухати українською мовою, любити рідну землю і поважати старших та військових.
Там, де програє вчитель і священник, туди приходить ворог. І чому захопилися в 2014 році ті території? Луганська, Донецька область. Не в образу, хто, можливо, хто звідти, але для більшості жителів їх там навіть під час незалежності України морально, духовно їх там просто знищували, прибивали.
І вони там просто програвали. І священники, і вчителі, вони були заангажовані, російські наративи, пропаганда, все це працювало, і ворогу було туди прийти дуже легко.
Приклад воїнів надихає, діляться емоціями студенти після зустрічі.
Було дуже цікаво прослухати, як це все відбувається насправді. Не те, що кажуть по телевізору, по телебаченню, а те, як вони це бачать і те, як вони це все відчувають. Їхні слова надихають. Хочеться якось, можливо, більше якось допомагати армії. Звісно, так як ми підлітки, ми не можемо якось допомагати матеріально багато, але ми можемо якісь робити, плести навіть ті самі сітки, робити окопні свічки, писати листи.
Вірити захисникам, допомагати їм і робити все можливе для перемоги. Кожен на своєму місці.
Ми готуємо вихователя, і тому дуже важливо, щоб такі уроки мужності проходили в навчальних закладах. Дуже важливо, щоб тут у нас волонтерські проекти не затихали, а щоб вони були потужними, гарними. Я хочу подякувати нашим студентам, які роблять дуже багато для того, що тут в тилу ми можемо щось допомогти для хлопців, які на передовій. Ми плетемо сітки, ми збираємо кошти.
Уроки мужності у рамках проєкту «Захисти Україну» вже стали традиційними, адже діалоги з героями наших днів надихають і вселяють впевненість у таку бажану для всіх перемогу. Зустрічі з військовими вже відбулися у Хмельницькому національному університеті, Хмельницькому університеті управління і права. Окрім вищих навчальних закладів, захисники побувають у школах, закладах професійної освіти, коледжах.